Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам цікаві новинки. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. 659 возик дитячий для зберігання іграшок. Стілець лисичка 27 на 27 519. Сходинка дитяча 659. Кошик бамбуковий для білизни 659. 40 на 50 на 30. Поличка декоративна 269. 999 столик круглий 45 на 45. Пластикова етажерка 269. Є ще ось така за 459 на 4 полиці, висота 1 метр. Бамбукова 659, 91 см. Набір двох столиків 40 на 40 та 37 на 33, 799. Дошка декоративна 269. 119 кружка сито для просіювання борошна. Форма металева для запікання, кришка пластикова 239, є ще кругла. Серветниця чорна металева 119. Кошик силіконовий на кран 79. Тримач металевий для паперового рушника 149. Корок для пляшки 79. Ось такий є зі зірочкою за 79. Корок шапка 99. Ситечко для заварювання чаю 79. Палички для солі та перцю 149 2 штуки. Сушарка для столових приборів 169. Губка з відсіком для миючого засобу 99. Форма силіконова для випікання 149. Килимок силіконовий для розкатування тіста 149. Форма керамічна для випікання 389. Диспенсер з відділенням для губки 340 гривень. Ось такий сірий ще є. Ціна така ж сама. Дошка кухонна 219, 149 ось такого плану. Кльош прозорий скляний 149, білосніжний із сніжинкою 219. Менажниця 340 на 3 відділення на бамбуковій підставці, 240 коробка пластикова для зберігання у холодильнику. 389 ось такого плану на 4 відділення, кришка герметично закривається. Блюдо для подачі 240 гривень, ось така красива тарілочка, 340, 389, Менажниця 3 відділення 340 гривень. Пляшка скляна для напоїв 59, 219 2 чашки. Склянки 240 2 штуки упаковка. Підсвічник скляний з шишками 169. Келихи є два варіанти по 169. Баночки для зберігання 169 4 штуки. Такий набір 189 2 штуки. Баночка з кришкою 169. Цукорниця, але йде чомусь без ложечки. 189. Молочники. Є ось такі з машинкою за 189 та з ялинками. Чайники по 340. 119 серветниця металева. 119 ось такі для столових приборів. Зірочки у двох відтінках. 189 для солі та перцю. Така упаковка 149 дві баночки. Є ще за 219. Металеві серветниці сніжинки 149. Такий варіант 149 чорний метал. 149 з ялинкою та будиночком. Ось така ще є машинка з ялинкою. Ціна 169. І такий варіант також 169. Доріжка на стіл 40 на 150 поліестер 389. Скатертина 459 140 на 220, також поліестер 2 відтінки. Келихи по 119. Золотистим обідком 169. Є ще ось такий варіант. 189. Склянки високі 4 штуки 219. Низькі 189 за 4 штуки. Келихи 389 4 одиниці. 69 склянка зелене скло, 119 біла, золотиста 149. З лисичкою 79. Чашки 2 штуки 219. Ось такий набір є також 2 штуки за 219. Чашка з декором подвійні стінки 189. 169 фартушок кухонний.
Усі по 169. Рукавичка та прихватка 149. Рукавичка силіконова 189. Рушнички 149 2 штуки. Осінні також 149 2 штуки, один вафельний. 3 одиниці 149 та 169 за 3 штуки. 40 на 150, доріжка 269. Скатертина 180 на 140, 340 гривень котон. Доріжка 50 на 150, поліестер 240. Серветка декоративна порційна 149 одна штука. Такий набір 2 штуки 149. Молочна 119. Така святкова 149. 169, 119. Тут в наборі 2 одиниці. 149. Органайзер кухонний кутовий 119 на 2 відділення. 389 сушка для посуду. Салатник пластиковий 149 з кришечкою. Пластиковий ланчбокс на 2 відділення. Ціна 169. Ємність скляна, кришка герметично закривається 169. Баночки для зберігання по 169. Скляні із золотистими кришками 169, 149 менші. Ось такого плану є за 240 та 219. Стіч 189. З гарбузовими кришками по 189. Кошик для зберігання у холодильнику 189. Ємності скляні, ялинки, прозора та зелене скло 149. Ось така баночка за 219. Таця декоративна 219. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Вдалих вам покупок та спокійного дня!